Вітаю! Я Олексій Шевчук, спікер Національної асоціації адвокатів України. І ми продовжуємо серію юридичних подкастів «Розмови в комітетах». Сьогодні гість нашої програми Олексій Ющенко, голова Комітету законотворчих ініціатив з питань адвокатської діяльності Національної асоціації адвокатів України. Говорити будемо про закони, про те, як розвивається адвокатура, і про те, як Олексій та його комітет захищають адвокатуру в парламенті. Олексій, вітаю вас.
Доброго дня, Олексію.
Скажіть, будь ласка, як ви потрапили в професію, юридичну професію, як ви стали адвокатом?
Ну, це був далекий дві тисячі десятий рік. Річ у тім, що я е, починав свою діяльність як юриста з фахівця з законотворчого процесу, займався законопроектною роботою. От, і завжди хотілося спробувати себе в новій сфері. Я тоді е, склав е, іспит, ще по старому закону це було, отримав право на заняття адвокатською діяльністю, але потім так склалася доля, що пішов на держслужбу і лише в дві тисячі п'ятнадцятому році повернувся до адвокатури і безпосередньо зайнявся адвокатурою.
Чому комітет? Чому ви вирішили очолити комітет з питань законотворчої діяльності і саме в сфері адвокатури?
Ну, в мене, як я сказав, був досвід е, значний у законотворчій діяльності. Це по-перше. По-друге, я є одним з ключових співрозробників е, проекту закону про адвокатуру і адвокатську діяльність, який потім став законом.
Старого чи нового?
Нового, який потім став законом.
Нового.
Так, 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 власне. От. І це було якраз у дві тисячі сімнадцятому році. От, я зайшов по адвокатських справах, як зараз пам'ятаю, і спілкувався з керівництвом асоціації, і мені запропонували очолити комітет з питань законотворчих ініціатив, зважаючи на те, що в мене є досвід у цій сфері. От так воно вийшло.
Я переб'ю вас, я знаю вашу життєву позицію і знаю вашу позицію щодо адвокатури в цілому. Чому ви притримуєтесь думки, що лише адвокат може здійснювати представництво особи, здійснювати захист в суді, ну і, відповідно, під час кримінальних проваджень? Тут все очевидно. Перші дві позиції. Чому так?
Ну, дивіться, по-перше, ми з вами можемо тут з цього питання дискутувати, але Конституція чітко визначила, що це мають робити тільки адвокати. От. А якщо моя особиста думка, то тут іде питання відразу щодо якості наданих послуг. Тобто, коли ми говоримо про адвоката, ми маємо завжди розуміти, що адвокат, він завжди представляє особу. Тобто від того, яким чином він представляє, наскільки якісно він надає цю правничу допомогу, залежить рівень захисту цієї особи. Тобто, якщо ми дивимося про кримінальні якісь справи, то це взагалі мова йде про долю людини. І, відповідно, Адвокат, він надає е, певну кваліфіковану допомогу, він несе відповідальність, що головне, за цю кваліфіковану допомогу. І якщо він надає її, скажімо так, з певними моментами, тобто недостатньо кваліфіковано, повторюсь, да, то є законом передбачені відповідні важелі впливу у вип-, у вигляді дисциплінарної відповідальності адвоката.
Скажіть, будь ласка, сьогодні захист прав клієнта дорівнює незалежність адвоката і чи незалежний адвокат дорівнює якісний захист клієнта?
Да, звісно. Ну, по-перше, знов-таки повернемося до Конституції, що в Конституції чітко записано, що адвокатура має бути незалежною. І ми маємо з вами розуміти такий факт, і е, я думаю, що ви, як мій колега, теж це розумієте, що е, наскільки буде захищений адвокат, та, мається на увазі від впливу зовнішнього з боку органів державної влади, да, настільки будуть захищені права клієнта. Тому це, безумовно, є е, знак равно, це по-перше. І по-друге, ми маємо це розуміти, що будь-який вплив на адвоката, він автоматично погіршить стан його клієнта. І тому особливо цікаво, і це відіграється, не те, що цікаво, особливо важливо, я би сказав, це відіграється в кримінальних справах, коли фактично особа, яка притягується до кримінальної відповідальності, вона може розраховувати тільки на адвоката, коли проти нього, скажімо, працює вся система правоохоронних органів. Тому це в даному випадку, я вважаю, що це один ключовий стовп, на якому має все базуватися, тобто це незалежність адвоката.
НААУ, Національна асоціація адвокатів України, це своєрідний регулятор. Це закріплена законом громадська організація, яка нас об'єднує. Скажіть, Національна асоціація адвокатів України в підтримці незалежності адвокатури відіграє яку роль?
Ну, стосовно Національної асоціації адвокатів України, ми маємо розуміти, ну, по-перше, ми виконали вимогу, коли вона створювалася, Ради Європи, яка брала на себе Україна при вступі, це створити незалежну професійну організацію. Ну, це я трошки з історії. Да? А що стосується про роль безпосередньо Національної асоціації адвокатів України, то тут ключова роль її полягає в двох моментах. В законі прописано декілька функцій Національної асоціації, але, на мій погляд, дві – це найважливіше. Це перше – це забезпечення незалежності адвокатів, що ми з вами, власне, обговорили. І друге – це підтримання належного професі... забезпечення підтримання належного професійного рівня адвокатів. Тобто це фактично дві, на мій погляд, ключові функції, які має виконувати НААУ. І я вважаю, моя особиста думка, що на сьогоднішній день Національна асоціація адвокатів з цим справляється.
Питання. Ми знаємо, що було дуже багато життєвих перипетій з профільним законом про адвокатуру та адвокатську діяльність. Що змінив закон дві тисячі дванадцятого року? Що нового він привніс в професію?
Ну, дивіться, він насправді низку зробив важливих речей, яких до цього моменту не було. Ну, по-перше, ми почнемо з тих питань, з яких ми от з вами обговорювали. Це питання незалежності адвокатів. Тобто він, по-перше, відобразив європейські вимоги, європейські норми про те, що якщо адвоката затримують, чи у нього обшук в офісі, чи в місці, де він проживає, то обов'язково має присутній бути це представник Ради адвокатів регіону. Тобто це як одна з ключових була гарантій на той, на той момент. От, е, чому? Тому що в даному випадку важливо забезпечити адвокатську таємницю. Е, далі передбачено, що адвокат, е, верніше підозру е, адвокатові має вручати прокурор відповідного рівня. Генеральний прокурор, заступники, е, прокурор області, прокурор е, міста Києва. Тобто це має бути рівень. Була передбачена низка гарантій адвокатів, там заборона ототожнення з клієнтом адвоката, заборона втручання в адвокатську діяльність, визначення адвокатської таємниці, врегульована низка питань з адвокатськими запитами. Це теж було на той момент надзвичайно важливо, особливо в питанні відповідальності за, за ненадання відповіді на адвокатський запит. Було створено реєстр адвокатів. Тобто було вирішено низку питань, пов'язаних з адвокатською діяльністю. А ще важливо, що скажу, що ну, знов-таки створено Національну асоціацію адвокатів, і важливе було питання те, що тоді від нас вимагала Європа, щоб питання доступу до професії, відповідальності адвокатів вирішили виключно адвокати. Тому, відповідно, це теж було враховано, і станом на сьогодні це вирішують адвокати без будь-якого впливу органів державної влади чи місцевого самоврядування.
Ви трішки торкнулися питань проблематики, яка виникає в сфері адвокатської діяльності. Зараз дуже багато дискусій з приводу того, чи має Рада адвокатів, чи Вища рада правосуддя давати дозвіл, коли хтось хоче затримати адвоката, чи його обшукати. І ви знаєте, яка гостра дискусія останніми днями точиться в соціальних мережах. Давайте так, ваша думка з приводу того, що Рада адвокатів виключно має давати згоду на затримання адвоката, і трішечки поговоримо про проблеми, які сьогодні виникають. А це і невідповіді на адвокатські запити, це і е, недоступ до всіх реєстрів, закритість більшості реєстрів для адвокатів тощо. От давайте про проблематику поговоримо.
Ну да, знов таки, який би правильно тут погоджуюсь, який би не був е, хороший закон про адвокатуру та адвокатську діяльність, але пройшло вже стільки років, відповідно, змінюються соціальні відносини, да, і виникає потреба в правовому регулюванні тих чи інших норм.
виходячи з реалій сьогодення, да, скажімо так. Стосовно перша частина вашого питання – це дозволу на затримання адвоката. Моя особиста думка, виходячи з концепції е, взагалі закону про адвокатуру, виходячи з вимог європейських актів, Конституції України, що е, насправді питання, е, все, що пов'язано з затриманням адвоката, з притягненням до відповідальності, має бути вирішено виключно адвокатами. Тобто будь-яке втручання органів державної влади, буде це Вища рада правосуддя чи будь-який інший орган, на мою думку, це буде втручання в діяльність адвокатів, і отже постає питання, наскільки адвокати в таких умовах будуть незалежними. Тому я вважаю особисто, що тут всі питання, пов'язані з затриманням адвоката, триманням під вартою, має вирішувати орган адвокатського самоврядування. В даному випадку Рада адвокатів України як вищий орган адвокатського самоврядування. Тут все виходить і юридично виважено, і відповідає Конституції, і європейським актам відповідає. Що стосується інших питань, дійсно на сьогоднішній день треба багато питань ще врегулювати, пов'язаних з адвокатською діяльністю, і насамперед це питання пов'язані з гарантіями адвокатської діяльності, з правами адвокатів. От, на мій погляд, я думаю, що це має бути врегульоване питання притягнення до відповідальності адвоката, коли ми знаємо, що в чинному законі є норма, що треба попередити про це, коли адвокат притягується, верніше затримується, або проводяться обшуки, це має бути попереджений, Рада адвокатів має бути попереджена, щоб був представник Ради адвокатів регіону, але в законі не визначено термін, протягом якого попереджає, тобто це треба визначити. Треба визначити наслідки, якщо не попередили, так, щоб не було зловживань з боку е, правоохоронних органів. Тобто ці всі питання мають бути вирішені. Має бути вирішене питання, пов'язане з направленням адвокатського запиту. Ну, особливо в мене було на практиці е, такий приклад, що е, я представляв особу, яка була держслужбовцем, вона проходила спеціальну перевірку, розглядалося питання, пов'язане з певними корупційними діяннями, і це розглядалося по е, кодексу про адмінправопорушення. І там ми з вами знаємо, що по цьому кодексу у них нема такого поняття, як ухвала про витребування доказів. І, відповідно, я з чим зіткнувся? Мені треба було зібрати доказову базу. Я звернувся до органу, який його призначав, цю особу, цю держслужбовця. Мені орган говорить, що ми вам не дамо ніяких документів на адвокатський запит, тому що це документи, які там зберігаються в цьому...
Д С К.
Да, що?
Для службового користування.
Для службового користування.
Д С К, так.
Да, Д С К, правильно. От, ми вам не дамо. Е, я кажу, добре, а що вам треба? Може, вам треба згода від клієнта? Все рівно не дамо. Тобто я не зміг зібрати документи для суду. Я відправляв запити, але для суду зібрати документи неможливо. І тут, знаєте, як має бути, на мій погляд, справедливий баланс. Тобто, з одного боку, я розумію, що є державна таємниця, да? Тобто, і тут особливо в умовах воєнного стану це дуже важливо. Але такі речі, як я навів приклад, вони мають надаватися, звісно, адвокатам.
Ну, ми з вами пам'ятаємо, що адвокатура – це частина правосуддя, і адвокати фактично виконують іноді важливу функцію держави. В даному випадку питання таке. Якщо сьогодні посилити відповідальність шляхом підготовки відповідного законопроєкту. І плавно перейду до питання, як ви співпрацюєте з парламентом? От ви підготували законопроєкт про те, що треба посилити відповідальність за невідповідь вчасну або неповну на адвокатський запит. І тоді питання, ви підготували проєкт, що далі? Щоб наші глядачі знали, як ви працюєте з парламентом, з відповідними комітетами і куди ви подасте?
Е, да, я тут трошки, з вашого дозволу, розширю е, ваше питання.
В межах таймінгу.
Та, в межах таймінгу, та, звісно. Е, значить, насправді є е, три форми співпраці комітету НААУ з парламентом. Е, це, по суті, е, участь фахової громадськості у законотворчому процесі.
Це перший.
Да, тобто, е, перший спосіб – це розробка законопроекту, да, і направлення його суб'єкту законодавчої ініціативи.
Так.
Другий спосіб – це е, надання висновків на законопроект. Так, і третій спосіб – участь представників нашого комітету НААУ у засіданні парламентського комітету. Тобто, повертаємося до першого способу, да, участі. Значить, ми розробляємо законопроект, ми співпрацюємо з окремими депутатами, це може бути або е, в робочому порядку спілкування з депутатами, або листом НААУ може направити е, відповідно до конкретних суб'єктів законодавчої ініціативи е, законопроект, що розроблений, да, з усіма необхідними документами, з пропозицією зареєструвати його в встановленому регламентом Верховної Ради порядку. От е, співпраця відбувається саме таким чином.
В мене питання до вас. З парламентом і відповідними комітетами все зрозуміло. З лобі також. Давайте оцінимо останні законопроєкти і деякі, які вже пройшли. Давайте почнемо з мого щодо заборони ототожнення і штрафу, якщо ототожнюють, і зміни диспозиції триста дев'яносто сьомої втручання в діяльність захисника. І ви пам'ятаєте, що я як спікер в цьому випадку спрацював на випередження і змінив диспозицію триста дев'яносто сьомої Кримінального кодексу. Тепер тільки захисник адвокат, не просто представник. Оцініть цю ініціативу, як вона має відобразитися на нашій спільноті. Позитивно, негативно.
Ну, спершу я скажу, важливу річ ви зробили, за це вам дякую, і наш комітет теж приєднався до цієї ініціативи. І да, працюємо, ну а що робити?
Працюємо.
<laughs> От, і...
Як казав класик, я стараюсь.
Да, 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 це точно. Але е, суть у нас в чому полягає? У нас є норми, е, достатньо багато в законі норм, але немає відповідальності за це. І тому дуже важливо, у нас є заборона ототожнення, але якщо ототожнення, ніхто за це не відповідає. Да? І тому позитивно я вважаю, що, по-перше, що в кодексі про адмінправопорушення ця відповідальність з'явилася.
От, це по-перше. Тому я е, переконаний, сподіваюся, що президент, і, пере, і сподіваюся, переконаний, більше переконаний, що президент підпише зараз на підписі цей закон у нього, підпише цей закон і...
Як кажуть в кулуарах і кажуть розмови в комітетах, ніби підпис вже стоїть.
Ага, ну, значить, є шанс, є шанс. Значить, тоді...
Ну і ми ж з вами пам'ятаємо норму, що якщо він не повертає з підписом протягом десяти днів, то він вважається автоматично таким, який починає діяти.
Так, вважається.
Тому вважаємо, що ми вже почали.
Так, тому... Да, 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 це точно. От, тому я е, сподіваюся, що після цього закону поменшає випадків ототожнення адвоката з клієнтом. А що стосується кримінального кодексу, то це теж важлива справа. Чому? Тому що у нас адвокат і захисник – це різні поняття. Адвокат – це більш ширше поняття, да? Захисник у нас в кримінальному і в адміністративному, ну, по КУпАПу фактично. А е, адвокат – це більш широке поняття, тому сподіваємося, що після цього все ж таки перестануть е, адвокатам докучати, скажімо так. Да? От. Єдине, що тут питання ще важливе, я б хотів додати, що е, в законотворчості, от зі свого досвіду, да, дуже важливо не тільки прийняти закон, да, а дуже важливо, щоб після цього цей закон виконувався. Тому я хочу сподіватися, що після того, як цей закон буде оприлюднений, набере законної сили, його все ж таки будуть виконувати.
Давайте пройдемося по інших законопроєктах. Є, наприклад, такий тринадцять чотириста п'ятдесят три про посилення гарантій адвокатської діяльності. Є відповідальність збільшення за порушення розгляду адвокатського запиту дев'яносто три п'ятдесят шість. В цілому сьогодні є необхідність, я спитаю так, можливо, сьогодні є необхідність всі законопроекти зібрати, зробити один комплексний щодо адвокатури і подати його в парламент. І друге питання, чи можливо тут застосувати наше адвокатське лобі? Тому що я хотів би нагадати глядачам, що в парламенті сорок п'ять адвокатів, може навіть більше, і вони мають лобіювати наші інтереси. Все-таки спільнота наша сьогодні налічує понад шістдесят тисяч адвокатів на всю країну.
Да, слушне запитання, Олексію. Я тут що можу сказати? Тут е, є в усьому, знаєте, як кажуть, плюси і мінуси. Да? Тобто, з одного боку, це дуже добре об'єднати і подати до парламенту, да? Е, все в одному, скажімо так, раз проголосувати і полегшити життя адвокатам. Да? Але тут є ще, назвемо це так, політичні моменти. Да? І ми з вами розуміємо, що в будь-яких новаціях, да, є якісь там групи впливу, які за законопроект чи які проти. Якщо все зібрати в одне, то може бути така ситуація, що в нього буде менше шансів пройти парламент. Бо я зі свого досвіду можу сказати, що коли приймався закон про адвокатуру та адвокатську діяльність, це був певний, знаєте, як компроміс між правоохоронними органами, да, тобто я маю на увазі те лобі депутатів, які представляли правоохоронні органи, да, і між адвокатурою. Тобто, ну, ми візьмемо, наприклад, таке питання, як Дотримання адвокатської таємниці, да? Тобто от з радою, з представником Ради адвокатів регіону. Да? Тобто з одного боку він має, ми вийшли на цю оптимальну модель, да? Бо лунали різні там історії, що, наприклад, якщо у адвоката, що знаходиться в офісі, це взагалі не можна вилучати, да? Але правоохоронці кажуть, це буде зловживання. Тобто, ну, це завжди певний баланс сил. Тому я підведу підсумок щодо відповіді, тобто в усьому є плюси і мінуси. Я думаю, що було б слушно найбільш актуальні питання зібрати, ті, які турбують адвокатів, і ті, які, на мій погляд, були б менш, скажімо так, заполітизовані, були б підтримані адвока... депутатським корпусом, і їх подати як один спільний законопроект. Всі ж питання, які е, можуть бути неоднозначно розглянуті депутатським корпусом, я б розділив. Ну, це...
Реформа. От всі кажуть про реформи. Реформа економіки, реформа аграрного сектору, реформа адвокатури. Вона на часі. Ми сьогодні з вами, повертаючись і роблячи певну ретроспективу до початку розмови, ми сьогодні з вами живемо за законом, який up-to-date, сучасний, чи все-таки щось треба в нашому профільному законі змінити? Я зараз не кажу за інші нормативні акти та гарантії, саме за закон.
Ну, за закон я вже говорив, я за те, щоб, е, ну, як з точки зору предмета відання нашого комітету, да, я за посилення гарантії прав адвокатів. Це я вважаю, що це саме основне. Якщо ми будемо дивитися з вами реформи, які пропонують можновладці, то у них основна ключова історія – це створити щось нове, розділити те, що є, от, і щось очолити. Тому, от, на жаль, воно виглядає таким чином. Ну, наприклад, я вам скажу, що проєкт дев'яносто п'ятдесят п'ять, який був у дві тисячі дев'ятнадцятому році, він, там були хороші речі з приводу права гарантії адвокатів. Це з одного боку, да, а з іншого боку була така пропозиція замість однієї асоціації адвокатів зробити багато різних асоціацій адвокатів. Ми тоді об'єдналися всій адвокатській спільноті і змогли запобігти цій історії, тому що чим більш роздроблені є ці всі організації, тим вони менш впливові. Тому, ну, це об'єктивно, пам'ятаєте, ще з римських часів, да, що треба розділяти все, і тоді легше буде управляти.
Ваша думка, професійна думка, здебільшого адвокати певною мірою, я б сказав, пасивні до написання законопроєктів. Вони дуже активні під час захисту колег, під час обшуків, але коли мова йде про необхідність написати законопроєкт, то вони проявляють певний такий, я б сказав, пасивний підхід. Чому?
Олексій, я думаю, що це пов'язано з тим, з двома, напевно, питаннями. По-перше, питання те, що адвокати, ну всі от в моєму комітеті, це ж всі практикуючі адвокати, практикуючі юристи, да, у них, в принципі, нема часу займатися, ну, щоб постійно, скажімо так, якийсь глобальний законопроект, да, займатися якимось глобальними законопроектами, от разом всі вони не можуть. Тому я безпосередньо в комітеті, якщо ми беремо якісь проекти, то один проект роблять одні люди, да, там інший проект інші люди, тобто це, ну, побудова праці. Да? Але е, це, ну, перша точка зору, я думаю, це зайнятість. Е, і ключова, напевно, це те, що е, якщо особа практикуючий адвокат, зазвичай у неї е, практично нема або мало досвіду в законотворчій діяльності. А це така специфічна історія, в цьому треба розбиратися і є свої нюанси.
Доступ до реєстрів, до судового реєстру, до реєстру з питань нерухомого майна. Які думки щодо цього адвокатам треба надати цей доступ?
Вважаю, що треба надати доступ до реєстрів. Чому? Тому що, знов-таки, ми з вами говоримо про те, від того, скільки адвокат буде мати прав, як він буде захищений, залежить рівень і якість представництва його клієнта. А значить, це рівень захисту інтерес і представництва інтересів наших громадян. Тому, безумовно, це, ну, апріорі, я вважаю, що адвокат має отримати цей доступ. Правоохоронці ж мають такий доступ.
Ваша думка для того, щоб зберегти баланс адвокатура, прокуратура, суд, яку б зміну на законодавчому рівні ви б ухвалили негайно? От ви сьогодні в парламенті, у вас монобільшість, і ви сьогодні кажете з кабінету, треба терміново таку зміну для адвокатів. Яка зміна?
Олексій, буду з вами максимально відвертий, якщо
Ви відвертий не тільки зі мною, а з усіма нашими глядачами, хто дивиться цей подкаст.
з, з усіма, да, з усіма буду максимально відвертий. Якби була монобільшість в парламенті, і в мене були б можливості співпрацювати, я якраз би зробив би так, як ви говорили на початку. Я би зробив один великий законопроект, тобто я би в адвокатурі провів би якісь би заходи, круглі столи, да, тобто поговорили б в робочому порядку з колегами, ми би зібрали ці всі питання, які є нагальними, актуальними, і подали би один зведений законопроект і проголосували його, який би стосувався і е, частково гарантій прав адвокатської діяльності, і стосувався би там, можливо, певних питань відповідальності адвокатів. От мені особисто, моя особиста думка, да, що я б зараз зробив, е, щоб не будь-хто міг звертатися і ініціювати питання відповідальності адвоката, да, кому, кому стали відомі факти, да, а щоб конкретно ті люди, яких це стосується, або там е, прокурор, наприклад, у справі, який був по цій, ну, конкретній справі, конкретному випадку, або суддя. От, там, і тобто, повертаючись до питання, я б сюди і дисциплінарної відповідальності окремі питання, тобто я це все б зібрав би разом би і проголосувала би монобільшістю, і зробила би вдосконалений закон, такий собі апгрейд.
Ви не дарма сказали, що багато практикуючих адвокатів. Насправді всі адвокати практикують і вони виділяють лише невелику частину свого часу для того, щоб писати законопроекти. Так от питання. Я би хотів вашу персональну думку. Для вас, як для практикуючого, найважливіша гарантія, без якої адвокатура неможлива. От найважливіша гарантія нашої професійної діяльності.
А я, знаєте, вам скажу, Олексій, на це. Мені е, важливо тут, знаєте, не тільки, от я повернуся до свого питання, не тільки наявність прописаних норм в законодавстві, да, а я вважаю, що в даному випадку це ключовою гарантією було би це виконання того, що є. Тобто, якщо йде порушення прав адвоката, безумовне покарання тих, хто винен у порушенні прав адвоката. І за таких обставин, я думаю, що це був би серйозний крок для забезпечення діяльності адвокатури як наслідок прав наших громадян.
Що заважає? Політична воля, відсутність бажання опрацьовувати, складність справи. Що заважає сьогодні доводити до логічного завершення справи, де порушуються гарантії адвокатів?
Ну, мені, я думаю, що зараз буде складно їх всі об'єднати в одну. Я думаю, що це різні будуть випадки, але я вважаю, моя точка зору, що якби була політична воля, був би контроль над правоохоронними органами належні в цій сфері, да, і сказали б, довели б думку, що це питання є пріоритетним, от, то це було б набагато краще забезпечилося. Розумієте, я от скажу таку річ, що у нас влада, ну, всі розуміють, да, вона постійно змінюється, там, ну, з певною періодичністю, ми ж демократична країна. Так от, на мою думку, що адвокатура це має бути, вона і має бути, і є однією з ключових гарантій, тобто вона насправді є однією з ключових гарантій, але е, ці можновладці, які при владі, вони мають розуміти, що на Во, во, от за це, да.
Завтра вони будуть нашими клієнтами.
І відповідно вони мають діяти таким чином, щоб права адвокатів належним чином захищалися. Бо завтра вони будуть нашими клієнтами.
Найскладніший законопроект, над яким вам довелося працювати під час того, коли ви головуєте в комітеті з законотворчої діяльності.
Слухайте, ну це якраз був законопроект по реформуванню адвокатури. Ми тоді е, всі об'єдналися і всі е, дійсно е, утримали цю систему незалежності адвокатів. І я вважаю це великим досягненням. Воно було і складно, але ми цього досягнули. І я вам скажу відверто, що і вам, і глядачам всім, да, що насправді адвокатура, напевно, єдиний або один з небагатьох таких, знаєте, інститутів, інституцій, да, яка є дійсно незалежною і від втручання органів державної влади і їх посадових осіб. Бо інших таких інституцій, якщо ми будемо переглядати, вони так чи інакше, все ж таки елементи залежності є.
Олексій, насправді розмова вийшла доволі цікавою. Я вам дякую за те, що ви долучилися до наших подкастів. Нагадую, що це була розмова в комітетах. І, як завжди, пост, репост, лайк. Ми говоримо про адвокатів. Ми говоримо з людьми, які формують сучасну адвокатуру. З вами був Олексій Шевчук, спікер Національної асоціації адвокатів України. Побачимось, не перемикайтесь.
Дякую. Дякую вам.